Навчальний процес триває. Продовжуються й дитячі конкурси наукових робіт. Один з таких – біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Роботи своїх учнів з хімії, фізики та біології уже в десяте подав на форум і Криворізький центрально-міський ліцей.
Перший раз це були треті місця переважно, ми тільки пробували, і вже на сьогоднішній день, ну, це вже третій рік поспіль, ми маємо призерів першого ступеня, другого ступеня. Робота відбувається у секціях хімії, фізики, біології, медицини, психології, охорони довкілля. Збираються діти з усієї України і спілкуються, захищають творчі роботи. Членами журі являються викладачі Національного університету Шевченка, Києво-Могилянської академії.
Анастасія – учениця десятого класу. Це її другий конкурс. Ще з дитинства вона любила досліджувати все довкола. Тему наукової роботи знайшла під ногами, недалеко від дому.
В нашому парку, біля якого я живу, з'явилося дуже багато рідкісних видів грибів, які я дізналася з інтернету, коли подивилася, що це за гриби. І мені стало цікаво, чому вони з'явилися, якщо в минулому році їх не було. Я зробила про це роботу і відправила на конкурс. Я зайняла перше місце, так, я дуже зраділа. Я планую займатися ще в одинадцятому класі.
Наукова лабораторія та літня наукова школа. Тут діти навчаються пізнавати світ, аналізувати природні явища.
Саме під час занять в літній науковій школі ми опрацьовуємо з дітьми різноманітні методики дослідження. Тобто, що вони можуть дослідити, якими методами можуть дослідити. У нас прекрасна STEM-лабораторія, обладнання відповідне.
В нас є міні-мікроскоп, ми вмикаємо в ньому освітлення, можемо піднести його до об'єкту, який ми досліджуємо, можна дивитися через дзеркальце саме у мікроскопі, а можна навести на нього камеру телефону і буде видно все, що показує на мікроскоп.
Із-за того, що війна, ми не можемо подорожувати нашою країною, щоб досліджувати більше. Проте ми вдосконалюємо наші роботи на тому, що маємо. Я робив штучний мармур, оскільки е, минулої осені ми відвідували Личаковське кладовище в місті Львові. І після буревію було завдано дуже великої шкоди е, міським архітектурним пам'яткам. Тому ми саме вирішили вдосконалити їх та відреставрувати. Це дуже кропітка робота, і ми плануємо далі продовжувати цю роботу, тому ми знайшли ще декілька старовинних рецептів.
Всеукраїнський етап пройшов дистанційно і зібрав школярів та учнів закладів профтехосвіти з двадцяти регіонів. Михайло Бистров, Олексій Правицький.
Що ми вирівнюємо за деякий час.
Цей день.